Польські краби на варті піхоти. Ця зброя нищить російські війська на бахмутському напрямку. Далекобійна гаубиця натовського калібру вражає живу силу противника як на передньому краї, так і далеко від лінії фронту. Про унікальні характеристики крабів і, власне, чому гармата зветься саме так, дивіться у матеріалі кореспондентки ТСН Маргарити Потапової.
Далекобійна самохідка «Krab» виїжджає на вогневі позиції. Бійці опрацьовують координати, протирають тризуб під гарматою та наводять натівський калібр в бік окупантів на Бахмутському напрямку. Свою назву польська установка з німецьким двигуном і електронною системою наведення отримала через клешню, на яку опускається гармата після пострілу. Гармаші 26-ї бригади на цій машині працюють майже 2 роки. Звуть по-різному.
Бібіка називаю. Бібіка. Якщо любиш її, вона любить тебе. Тут бітурбо стоїть, восьмициліндровий мерседесовський двигатель, 1000 лошадок.
Олександр як механік відповідає за справну роботу польської САУ. В порівнянні з радянськими зразками на цій установці працювати легше, бойова машина маневреніша та пруткіша. Може стріляти прямою наводкою як танк дальністю до кілометра. Але в донбаському ґрунті багатотонна гаубиця може грузнути, тому маршрути перед виїздом бійці ретельно планують.
Ну, по болоті не дуже вона. Але молодець, шкребе добре. Ми її коптимо, даємо джару.
Максимальна швидкість по ґрунту її 75 км, маса 48 тонн. Ну, якщо брати радянську техніку, там в Радянському Союзі було розчитано на площі ураження, кількість снарядів, на певну ціль по характеру. Тут же 3-5 снарядів і вже можна попасти в ціль.
Киянин Вадим 8 років служить в артилерії. Його гармати під час повномасштабного вторгнення росіян відтісняли ворога з Чернігівщини, тепер працюють під Бахмутом.
155 мм, дальність, смотря який заряд, опять-таки. А так, в даний момент це у нас 795-й. Є ще у нас активно-реактивні снаряди, але то вже йде на більш дальні цілі для ураження артилерії. Це проти живої сили та техніки.
Роботи вистачає, самі розумієте, трошки гарячий напрямок.
Окупанти на Бахмутському напрямку час від часу намагаються штурмувати наші позиції. Аби не дати їм змоги просуватись вперед, артилеристи посилають черговий вибуховий подарунок у вигляді осколково-фугасного снаряду. Окупанти огризаються, поруч вибухають ворожі снаряди і розриваються касетні боєприпаси.
Ворожі ударні безпілотники вишукують позиції краба. Зенітники зачищають небо від ворожого заліза.
Зараз використання дронів йде повним ходом. Так що, ну, не дуже весело стає.
Для російських військ іноземна гармата – ласа ціль, на яку вони полюють за першої ж нагоди. Тому гармаші маскують гаубицю, яка, окрім броні, має додатковий захист від російських ланцетів. Всередині машина радше нагадує космічний шаттл, аніж кабіну гармати.
Система навигации, планшет командира орудия, блок управления командира орудия.
Польський краб може здійснювати 6 пострілів за хвилину. Електронна система наведення дозволяє з першого пострілу вражати цілі. Це значно економить боєприпаси.
GPS на постоянке работает, грубо говоря, чтобы в любой момент могли выехать и вгатить куда надо.
Цей бойовий екіпаж кількома пострілами знищив кілька десятків росіян. Піхота на передньому краю прикрита. З Донеччини Маргарита Потапова, Іван Головач та Віталій Овсянніков, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.